Для вас класна пропозиція. Це в нас SsangYong Korando 2011 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном на ось таких чудових 18 каточках. Також у нас автомобіль повнопривідний, повністю обслугований, є вся сервісна історія, що по машині робили. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь, шкіряний салон в ідеальному стані, задні електросклопідіймачі. Попереду маємо також електросклопідіймачі, автоскладання дзеркал, мультимедійне кермо, датчик світла, датчик дощу, також круїз-контроль. Тут сидіння в нас теж виглядають дуже добре. Добре, є блокіровочки, автоматична коробка передач, кондиціонер, є як передня, так і задня камера, є відеорегістратор, дзеркало з антибліком, підігріви передніх сидінь. Ось так це все виглядає. Пробігу у машини 101 тисяча кілометрів. Тому хто шукає собі надійну економічну дизельну автівочку, чекаємо на вас, місто Київ, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.